Вирішила я з чоловіком замовити для своєї роботи, для свого блогу стілаж. Так як я займаюся рекламою, мені приходять постійно посилочки і потрібно їх десь складати. Також я дуже люблю, щоб все було до кучі, не розкидано по всій квартирі. Вирішила я спочатку моніторити ціни в інтернеті на цей стілаж, а потім пройтися по місту. І знаєте, це дуже класна штука моніторити, тому що можна колосально зекономити. Тут в місті Дунаївці мені нарахували 2800 і набагато гірша була якість. В Епіцентрі такий коштував всього-навсього 1028 гривень, ну плюс доставка всього-навсього 1170, але ж не 2800. Буквально за день прийшов, знаєте, такій дерев'яній коробці, щоб нічого не розбилося, не поламалося. Ми були в шоці від Нової пошти, від Епіцентру, як класно вони запакували. Чоловік зібрав буквально десь за 20-30 хвилин, тому що тут немає що збирати. А потім я почала переносити весь товар і розкладати. Зараз ви будете в шоці, який крутий результат вийшов. Як на мене, дуже класно. Перша поличка була фотографії, другий я поставила парфуми, третя, четверта для Кирюшиних іграшок і п'ята для моєї роботи. Потім я іграшки заберу і виставлю свою роботу. На сьогоднішній день виглядає так. Також я кинула такий коврик, на якому Кирюшик міг сісти і гратися своїми іграшками. Зараз ви будете просто в шоці від емоцій, взагалі, як Кирюшик побачив цей стілаж. <laughs> Подивіться, він почав розбирати, гратися, і дитину годину не було чути.